Marie Cooking. Смачні домашні пельмені – найулюбленіша та найбажаніша страва в багатьох сім'ях. Кожен господар чи господарка готує їх по-своєму, а я покажу, як я готую їх для своїх близьких. Пельмені за цим рецептом не розварюються, не розкисають, добре зберігають форму і виходять щільними. А які ж вони смачні, ви дізнаєтеся, коли їх самостійно приготуєте. Розпочинаємо. В ємність просіємо борошно 3 стакани. Посередині робимо лунку, вбиваємо одне яйце, всипаємо сіль 1 чайну ложку, вливаємо олію 3 столові ложки та окріп 1 стакан. Швидко замішуємо тісто виделкою, щоб яйце не згорнулось. Якщо тісто буде липнути до рук, додайте ще до півстакана борошна. Замішуємо тісто руками, формуючи кульку. Перекладаємо в пакет та залишаємо на 20 хвилин відпочити. Для начинки в ємності змішуємо фарш свинячий 400 г, фарш яловичий 400 г, всипаємо сіль 2 чайні ложки, чорний мелений перець 1 чайну ложку. Далі в чашу блендера викладаємо цибулю 3 штуки, попередньо розрізаємо на четвертинки. Вливаємо воду 100 мл, перебиваємо все блендером в пюре. Вливаємо цибулеве пюре в фарш. Ретельно замішуємо фарш, найкраще це робити руками. Робочу поверхню присипаємо борошном, викладаємо тісто. Обвалюємо в борошні, розрізаємо тісто навпіл і одну частину повертаємо назад в пакет, іншу частинку розкачуємо в тонкий пласт. За допомогою невеликого стакану робимо круглі форми. Залишки тіста прибираємо, відкладаємо їх так само в пакет. В кожну круглу форму викладаємо фарш на один пельмень, йде приблизно 1 чайна ложка фаршу. Краї защіпуємо, як на вареник. І з'єднуємо кінчики тіста разом. І виходить ось така класична форма пельмешків. Защіпуємо так само всі форми, можна одразу ж відварювати та куштувати. Також пельмені чудово піддаються заморожуванню, на піднос присипаний борошном, перекладаємо заготовки, відправляємо піднос в морозильну камеру та залишаємо до повного заморожування. Другий шматочок тіста також розкачуємо, ліпимо з нього пельмені, перекладаємо на піднос та заморожуємо.
Після повного замерзання розкладаємо пельмені по пакетикам. Друзі, нагадую, що найкращою вдячністю для мене буде ваша вподобайка та підписка на канал. Ну і саме приготування. В киплячу воду всипаємо заморожені пельмені, після спливання варимо ще 1-2 хвилинки. Подаємо пельмені зі шматочком вершкового масла, кетчупом, майонезом, оцтом, аджикою або сметаною, посипаємо зеленню чи просто чорним меленим перцем. Саме те, що тісто заварене на окропі і є запорукою настільки комфортної ліпки виробів. Тісто чудово тягнеться, до рук не липне, не розварюється. Завдяки додаванню цибулі та води начинка виходить дуже соковитою. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.